Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Сьогодні я хочу спробувати обрізати з вами троянду флорибунду Noir Desir, одна з моїх улюблениць. І щодо обрізування флорибунди, існує таке одне з правил, чітко по флорибундах прописано, що е, молоді, це стосується е, найперше дво- і далі, і трирічних, тобто не однорічок, не першорічок, а хоча б які вже у вас ростуть другий рік або і далі. Е, Молоді однорічні пагони, які відходять від основи куща, е, які гарно визріли, зелененького гарного кольору, їх вкорочуємо десь на третину. Е, Старіші пагони лишаємо, обрізаємо їх на три-п'ять бруньок з рівня землі, так, від рівня землі, від рівня ґрунта. Всі інші пагінці, які лишилися, залишаємо на них дві-три бруньки. Відповідно, бруньки мають йти назовні. І на додачу ще дивимося додатково якесь, ну, обрізаємо ще так, щоб було провітрювання куща. Тобто намагаємося не лишити загущення після нашого обрізування. Спробуємо обрізати. Я так трішечки переглянула перед відео, думаю, що мало би вийти легко, а там буде видно. Є в мене, ну, деякі я там вагаюся, сумніваюся, але є ось оцей, оцей ось пагін, він чітко, точно однорічний, точно йде з основи куща, і так, його прекрасно і легко вкоротити на третину. Я би якраз оце суцвіття, коли воно відцвіло, то це вже, відповідно, його я би забрала, і це в мене буде якраз третина, і я йду з іншої сторони гляну, де в мене тут брунька, вона мала би бути назовні. Шукаю якусь бруньку назовні. Е, тик-тик-тик, де та брунька назовні? Ага, бачу, оцю, ця йде в бік, досить не підходить мені. Назовні йде ось оця. Ну, це вже вийде більше, ніж третина. Ця теж йде в бік. Угу. Зараз ми зі всіх сторін обдивимося гарно. В бік, в бік все ж таки потрібно пускати назовні. Значить, ми назовні. Е, угу. Оце от брунька йде назовні. О, обрізали. Ну, вийшло більше, ніж третина, але мусили забрати. Так, оцей пагін, оцей він товстенький, гарненький, визрівший. Єдине, що я бачу, отам при основі йдуть такі чорні, бурі п'ятна. Це не інфекційний опік, але побачимо. Тобто я його, звісно, не виріжу повністю, я його е, лишу. Єдине, що треба дивитися, де бруньки в нас йдуть назовні. Яка то підходяща брунька назовні. Угу.
Е, так, так, аж внизу так досить. Ну і це буде так три бруньки десь від основи куща. Але я так не хочу, бо це дуже низько, це такий молодий пагін. Тому я е, вийде тут в мене правило на так, третину, третину пагона е, зрізати і лишити, лишити, лишити. Тут з цього пагона, значить, оце всередину куща йде, оце в бік, а це чітко назовні. Тому я оцей пагін, я його е, фактично дві-три бруньки я лишу, та, що йде назовні. Ось у нас є один, два, три, отут є третя назовні, вона чітко підходить сюди. О! І перевіряємо зріз, чистенький, гарненький. Те, що всередину, точно треба забрати з цього пагона. Так, забрати і не вколотись. Є. Забрали. Тут в мене е, конкурують два. Зараз я думаю, тут я лишила. Тут я не бачу молоденький пагін бічний. Якби його на дві-три бруньки. Де ті бруньки? Не, не бачу, вже нічого не пробуджується. Треба буде гарно обдивитися. Хм, не бачу я тут ніяких бруньок чомусь. Чомусь не бачу. Так, я то заберу. О. Ой-ой, щоб не зламати. Так, забрала. Тут забрала. Е, так, що в нас там є? Там я лишила. Тут у нас йдуть два паралельно, тобто оце я точно лишаю молоденький, це йде з середини куща, але дуже сильного загущення тут не вийде, бо в мене загалом кущ розчищений, тому я отут намагатимуся щось пустити назовні, але не все, бо отут такі, бачите, взагалі такий пагін, я ще сумніваюсь, бо тут відросточки пішли, такі, ну, недорозвинені відростки, тому тут щось йому бракує. Він дає пагінці, але вони, ну, зовсім такого вигляду недорозвиненого, тому його забрати, бо я думаю, він і кривенький, і ось щось таке я дивлюся всередині, ну, перевірю. Ні, чистий, думала, бежевість, нема бежевості. Побачимо, як з тим пагоном. Оцей гарний, оцей мені подобається. Отут е, гарний, ой, бачите, не прибрала. Ой, не прибрала то, то, що понаростало, треба забрати було перед відео, щоб було чіткіше видно. Е, оцей пагін дуже гарний, зелений, молодий. Зараз ми тут спробуємо угу, його правильно обрізати.
Так, тут іде молодий, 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 на третину вкоротити. На третину це десь отак виходить і зріз. Нормальний білесенький. Так, оце йде всередину куща. Оцей пагін, він йде всередину куща, тому не дуже я би його хотіла лишати. Зараз ми подивимося. Ось отут, бачу, ще йде назовні брунька. Оця, отак ми її лишимо назовні. Е, відповідно, вона піде, ну, сюди назовні, але не чітко назовні, трішки вбік. Оцю швидше за все, та, що йде всередину, треба... Так, я її заберу, бо вони будуть перетиратися. Так, якщо оцю, оцю до себе я пущу, о, тут буде добре. Вона чітко піде в бік і ні з ким, ні з чим, тобто не буде перетиратися. Зараз. Оце, що всередину говорили, балакали, я її забираю. Оп, на кільце. Забираю на кільце. Так. Так, так. Ага, тут досить так виходить. Оце треба забрати якийсь відросточок незрозумілий. Тут, до речі, чорний, він може взагалі бути таке, що він не дуже перезимав, тому я подивлюсь, можливо, отут о коричневе, і казала я, він такий покручений, можливо, я щось знизу візьму і пущу сюди. Я побачу зараз. Так, тут обрізали. Ще в мене лишається оце. Оце звідки в нас іде? Сюди ми його пустимо ось. Це вийшло від основи, і я його пустила в бік. В бік, в бік, в бік. Тобто перша брунька, яка йде назовні, від основного пагона, перша брунька назовні. Так, оце буде всередину йти, от малесенький такий досить, досить маленький пагінець, він чітко йде всередину куща, загущатиме. Я його заберу. Ну, так, так, ні, нормально, нормально. Так, тут забрала, знаєш, тут теж такі відростки, ну, такий пагін, пагін трішечки туди-сюди мені нарощував. Я, напевно, його вкорочу. Вони досить такі тонкі, ці пагони, тому щоб, щоб не лишати, не лишати довгий його, так, я на дві-три бруньки поскорочую. Єдине, що куди ось сюди гарно брунька буде дивитись. Отут, тут навіть, ні, це йде всередину. Сюди піде в бік. Ну, добре, зараз отаку ми її обріжемо. Там буде видно, як я інше. Тут що в мене? Тут чітко теж на одну бруньку ось можна. Так. <laughs> Риб'ячий скелетик виходить. Виходить риб'ячий скелетик навіть. <laughs> Е, Угу. Тут теж ми скоротимо. Тут виходить на другу бруньку назовні. І тут даємо на оцю, але побачимо. Оп. А оцей, оцей, оцей. Може, я його навіть... Що ж мені з ним зробити? Що ж мені... Ось сюди, е- в бік ми його пустимо. Але, мабуть, я саме на бруньку, не знаю. Мабуть, я погано обрізала <laughs> одною рукою. Ай! Підхопила колючки. Ой-ой. Треба ще відро ставити біля себе, зразу вкидати відро, бо потім я в ті колючки як влізу. Так, є, щось таке вийшло, не знаю. <laughs> Риб'ячий скелет. Оце, оце якби можна було витку так обрізати на риб'ячий скелет, а, а не флорибунду. Ну, і це та, я думаю, що оцю варто забрати. Вона йтиме всередину куща. Ще й конкуруватиме з іншими, будемо так. Ну, це, в принципі, назовні. Цю я лишаю, вона все ж таки назовні йде. Тут назовні вивела, назовні. І тут назовні. Так, ще оце маленьке, щось таке. Не знаю, воно таке якесь е, гарний, ніби пагін, визрівший з основи куща. Єдине, що дуже багато молодих наростів таких, ну, таких слабеньких, не знаю. Ну, як же ж нам тут зробити? Тут треба знайти якусь бруньку назовні би і пустити на неї. Але щось я не бачу, де та брунька. Де та брунька? А сусідній пагін що нам дасть? Що нам дасть сусідній пагін? Дасть десь другу бруньку ми сюди дамо. Так, другу. Тут теж бачу по типу риб'ячого скелетика вийде. Оце розгалудження забираємо. Тут скільки всього понаростало, воно якесь таке не дуже розвивається. І отут бачу гарна брунька назовні. Ось ми її лишимо. Це якраз буде третя брунька. О, третя брунька. Так. Тепер я дивлюсь загальну картину. Е, тут буде, там будуть пагони, тут будуть пагони йти. Думаю, що з оцим маленьким робити. Воно таке гарне, але таке якесь, там аж брунька є внизу. Може на оце, але я не впевнена, що воно щось дасть продуктивне. Побачимо, можливо, щось проснеться. Можливо, майже при основі обрізала. Ну, не впевнена я, що там та брунька щось мені гарне дасть. Не дуже впевнена. Так, е, що я тут ще пропустила? Бачу, отут можна. Куди його повести? Оце.
Тут всередину така міцна брунька, але ні, всередину не варто лишати. Ось назовні я вже побачила. Та, це буде перша брунька. О! Назовні, так. А ні, потім доріжу <laughs> двома руками. Так, така вийшла рогатка і ще й назовні брунька. Тут назовні, назовні. Так, середина. Такий міцнющий, потужний пагін, он там надламане. Ну, тут точно треба багато чого виводити в... Сюди я дам назовні. Ой, певно, одною рукою. Ні, виходить, все добре. Ой-ой-ой, а він коричневий, бачите. Угу. Перший пагін тут коричневий, хоча, може тут... Ого, він аж потрух. Так, камера, фокусуй. О, бачите? Ні, не фокусує. Ну, щось, щось фокусує ніби. Може, отак я зроблю. О, коричневий, коричневий, ще й протрух. Оце так. А я вагалася, як обрізати. Зараз будемо, значить, далі його чикати. Чик-чик. Угу. Це от. Давайте спробуємо. Трошки нижче. О, о, отут же добрий. Так, тут же добрий, чистий зріз. Чистий зріз, і брунька піде сюди. Як вона буде тут? Можливо, і буде конкурувати, побачимо. Так, оцей пагін, оцей, по-перше, тут інфекційний опік пішов. По-друге, він йде чітко всередину, тому я його заберу, щоб він, звісно, що мені не загущував і не конкурував. Оцей пагін гарний, товстий, його треба вивести назовні, а не лишати всередину. Тому я його обрізаю на бруньку, яка йде назовні. Ага, і він теж трухлий. Трухлий, кавовий, трухлий. Значить, значить, оцьому пагону <laughs> не бути, не бути цієї весни тут. Він та, тут трухлий, там з іншої сторони був трухлий. Тому я його заберу. Єдине, що я цим секатором його не заберу, а інший е, секатор далеко. Далеко. А може й спробувати забрати, але одною рукою я не заберу. Е, ага. Отут мені не подобається. До речі, то все ж таки вони тут швидше за все, що будуть просинатись бруньки і перетиратися. Тому варто, я думаю, його якось пустити назовні. Зараз я то спробую зробити.
Отже, взяла я великий такий секатор, як гілкоріз навіть, і вирізала оцей товстенний пагін, бо тому що та, він мені всередині був, і внизу він уже, звісно, не коричневий, але розчистила. І така вийшла майже чаша. Ось, оце такий загальний вигляд куща вийшов. Тут вийшла наглядна демонстрація риб'ячого скелетика. Тут теж я один пагін забрала, то що я вагалася, і виявилось добре, що забрала, він всередині ось при основі, бачите, він з коричневою плямкою. Взагалі в ідеалі, в ідеалі, оце ще забрати до чистого білого. Я ледве сюди залізла, різні секатори маю, і тонші, і такі, ну, видовженіші. Максимум, що я змогла, бо інакше я зараз тут поцарапаю, тому не знаю, він то всихатиме, побачимо. А отут я говорила, бачите, коричневе при основі. Ну, буду, поки що нічого я з тим не роблю, буду обробляти, можливо, від несправжньої борошнистої буду спостерігати. Бо по ньому теж йдуть, от саме по цьому пагонові з самого низу, тут більші, грубші п'ятна округлі, а тут йдуть дрібніші, дрібніші, дрібніші оці бурі. Тому, ну, є в мене тут несправжня борошниста роса недалеко на кущах, можливо, і тут схопило. Тому я як мінімум пильнуватиму і, можливо, прогріється ґрунт, я пролю шість літрів дам магнікур, Магнікур Energy. Там. От, що вийшло в мене загалом, досить такий вищий, ніж звичайно гібридна була, але не надто високий. Все йде назовні або вбік. Тут ніби як всередину йде, але насправді там інша брунька. Ну, вона слабша, я не знаю. Мала би проснутися, але насправді побачимо. І, відповідно, має всі сторони бути покриті. Тут я вирізала майже при землі на першу бруньку, тому що вона, ну, забрала такі недоростки і подивилася, що дійсно все ж таки біле всередині. От, кущ розчищений, має бути гарно гуляти тут повітря і так, має мені наростити непогано. Будемо бачити. Дякую вам за увагу. До наступних відео і па-па!